Всім привіт! Сьогодні я буду готувати мафіни шоколадні. І цей рецепт мені знайшла моя донька у себе в щоденнику для подружок. Це така книжка, ми її придбали, і там був цей рецепт. Тому сьогодні я все придбала.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Буду починати робити. Є ось такі формочки. Ними я ще не користувалася. І сьогодні у продавчині питала, як ними користуватися. Я вам хочу сказати, що не всі печуть, і з такими формами не всі стикаються і не всі використовують. Тому буду пробувати. Так, це все ми сюди додаємо. Спочатку беру масло, яке потрібно розтопити. Розтоплю в мікрохвильовці і потім охолодити. Ось воно в мене вже розтопилось, відставлю для охолодження. Ну і далі все за рецептом. Беру окрему миску, додаю сюди розпушувач. Там потрібно було додати 2 чайні ложки, але в цей кульочок якраз і входить 2 чайні ложки. Далі сода, пів чайної ложечки харчової.
Сода. Так, соди.
Далі додаю сюди цикорій, або можна було купити каву розчинну. Цикорій 1 чайна ложечка. Несквік – це у мене таке какао. Какао 2 чайні ложки. Ось такою гірочкою вийшло. Борошно 300 грам і 1 стакан цукру. Все ретельно змішуємо. Все перемішала і прибираю в бік. Ну а тепер в окремій мисці збиваю блендером яйця з молоком і ванільною есенцією. В цьому рецепті вказано, що потрібен шоколад будь-який. У мене були шоколадні цукерки. Ось я їх і нарізаю та буду додавати до борошна. Все це теж потрібно ретельно перемішати. Тепер потрібно обережно змішати усі інгредієнти ложкою і влити збиті з молоком яйця в суху суміш. Акуратно розмішати ложкою, додати розтоплене масло і шматочки шоколаду. Помішати 3-4 рази ложкою. Тісто не повинно бути однорідним, але борошно не має бути видно.
Вилий суміш у формочки і постав.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Пахнет.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Вот это, который
Так, дивіться, яка вийшла у нас краса. Єдине, що я ставила цю свою силіконову штучку на противень. А треба було на сітку, я так думаю. Трошки ось тут пригоріло саме дно, там, де воно стояло на цьому, на противні. А так дуже класні. Зараз будемо розрізати
похоже на вівсяне печиво, да.
печиво.
Печиво.
Так, дивіться, ось такі в нас вийшли кекси, мафіни. І зараз ми один з них
Гарячий.
розламаємо.
Там нічого внутрі нема, але.
Отакі. А це шоколадка була. Бачите, які вони? Дуже класні, супер! Я рецепт залишу в описі. А ну спробуй. Воно вже трошки подостило.
А ну, я теж хочу попробувати.
Як куплені, тільки краще. А ти реально?
Да. Треба що їх чимось, можливо, сахарною пудрою чи чимось таким ще притрусити, буде взагалі клас. Ну, нам, як для першого разу, ну, я взагалі довольна. Дуже клас, мені подобається.
А ти реально внутрь шоколадку засовувала?
Ми ж з тобою нарізали шоколадні цукерки.
Ну, ми внутрь перемолені ложили.
Оце ж вони і є. Оце ж вони і є, вони пороставали. На, тримай.
Я думала, вони змішаються з тестом.
Це ж вони так змішались і розтали там. Ну що, всім до нових зустрічей. Випікайте мафіни шоколадні.
Дуже вкусно.
Це дуже вкусно і просто. Все. Всім пока!
Всім пока.